Получили подарок. Даже не подарок, ну, можна сказати, подарок малому на день рождения, на Новий год. Планшет з розетки. Nomi Corsa 3G 16 ГБ. C07 0010 Dark Grey. Ну, подивимося. Купляли ми щось таке попроще. Яка різниця, що ламати. На розетці було написано, що відправлять, що з 26-го відправки нема. Ну, ми заказали 26-го, то, слава Богу, відправили. Якраз перед Новим годом получили таке в подарок. Тариф Київстар Онлайн. Побачимо, що воно. Отаке ось. Ну що. Планшет запакований, ще в заводській пленці коробочка запакована. Не розпаковували. Ну, зараз будемо дивитися. Етикетками якимось поклеєване. Ну, це з розетки, видать. Номі, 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 номі. Побачимо. Заводські ось пломби на коробці стоять. Будемо зараз вскривати сіє чудо. Щоб точно, бачите, де щось продерте, трошки було це поверху, воно не розпаковувалось. Добре. Розпаковуємо. Комусь не спиться. Пізніше побалакаємо. Дивимося, що це. По отзивах планшет вроде був непоганий. Одна в нього проблема — це батарея слабенька. Ну да, 2,5 тисячі мА це, звичайно, не дуже. Ну нічого, коли закінчиться гарантія, можна буде пользуватися він буде в основному вдома, а як закінчиться, то можна буде просто купити мощнішу, якщо він доживе до того времени, цей планшет. Ось, бачите, все закрите, не розпакуєш. Обрізаємо. Такс. Ну, з Богом. Що нам тут прийшло? Моя кирпичина якась. Ні. Світиться. Текс. Так, запаковане. Витягуємо. Пленочка заводська. Ну, казалося, що тут двойна пленочка. Вроде должна бути ще під низом і, крім цієї заводської, ще якась. Тільки бажано б акуратно знімати. Та, мабуть, є там щось. Да, наверное, ще одна пленка стоїть. Нічого, пленку ми не купляли, но со временем, я так думаю, будемо купляти. Так, планшет. Що у нас тут ще є? Запаковане. О, нічого собі. Придумав хтось. Кабель. Міні чи який він там USB, не знаю. Подивимося. Кабельок. Ага, і сам адаптер живлення.
Збоку. 1,5 мА на виході, 5 вольтовий. Made in China. Подивимося. Номіковська. Робимо гуд, мережа сервісний центр. Що тут у нас ще? Інструкція. На руському, на російській мові. Зайнятий. Секунду. Планшет. Подивимося, чи включиться, чи ні. Ні, зараз не підключимо. Ні, включається. 4 ядра, 2 сім-карти вставити можна. А поки включається, щось. Подивимося. Як це? Колись ми з знайомим купляли Бравіса. Ну, Бравіс не ахті, як мені понравився. Ага, дві сім-карти. Одна друга обичні сім-карти, я так зрозумів. Вставляється флешка. Що це, не знаю. Нажимати, що закрито. Антенки, мабуть, до цього, до сім-карт. Чи що воно таке? Так, вже, наверное, щось нажимаю я там. О, привет. Здоров. Ага. Ох, нічого собі мову вибрав. Руське, українське виберемо. Дальше пішли. Ласкаво просимо. Ну, сім-карту ми поки що не будемо вставляти. <clears throat> Пізніше. О, Wi-Fi зразу познаходило. Ого. У мене був Impression 3313. Приказав довго жити. То він стільки не ловив, там послабше було, а тут ось Wi-Fi 4 штуки спіймало. Пропустимо, тоді будемо настраювати. Так, время настроїмо. Де це наше плюс 2? Ні, мінус, ні. Ну, так даже через дві пленки так непогано работає. Афіна ось. Будемо по грекам. Дату настроїмо. Січень. Ага. Погнали, погнали. Де тут наш грудень? Грудень 29. Окей.
Ну. Так, час. 14:01. Окей. Далі погнали. Далі тоді будемо розбиратися. Ого, тут, блін, поки дойдеш. Ключ, да. Це ж тут оце. Зьоро, блін, якесь. Ну що, розберемося далі. Прикольно. Текс. Далі. Текс. Ага, далі. Да, перше, поки. О, добрались наконец-то. Чудо свершилося. Дисплейчик непоганий, під углами видно непогано, як так подивитися. Ага, зрозуміло все. Ну що ж, будемо тепер розбиратися в цьому чуді. В менюшку зайдемо. Ого! Так, це я одну вклею. Бо я через нього нічого не бачу. Може, ця гарантія закончилася. Ну, я думаю, робити воно буде. Корпус не хрустить, не двигається вроде. Бо там писали, що деякі, що дуже-дуже бовтається сильно. Крутиться. Непогано. Дисплей, звісно, нормальний. Музики у нас немає тут ніякої, щоб послухати хоч що-нибудь. Текс. Що за Play Market, Google. Благо хоч Google. На імпресі так стандартний цей Яндекс браузер. Чого вони мені не сильно нравляться. Google я більш так признаю. Мегого. Куди не глянь. Google включив, сюди йди. Текс. Ні, ти продовжити. Ні, дякую. Текс. Щоб быстрый доступ. О, Wi-Fi. Вибираємо Wi-Fi. Ага. Ну, непогано. Wi-Fi, між прочим, ловить мене тут через три стіни. Ну, метрів 6, мабуть, до цього, до модема, то ловить. Текс. Ну, пароль же я вам показувати не буду, так що звиняйте, підождіть трошки.
Підключаємося. Підключення. Ну, підключимося ми чи не підключимося? О, підключено. І зразу у нас щось вже висвічує. Щось інсталює Nomi Care якийсь. Ну що ж. Виходимо. Так, в інтернеті. Ну, для начала подивимось погоду. Так. Це на Гісметео. О. Так. Ух ти, блін, літає. У мене комп'ютер медленніше робить. Погода в Лубнах, зразу приділили, де ми знаходимося. Красота. Так. О, зима починається, народ. Та. Бомба. Прям летучий голландець, а не планшет. Виходимо, виходимо. Так, налаштування. Подивимося, що тут понаписано. Пам'ять. Пам'ять. Так, 60. Так. Вільна пам'ять. Ага. Так, а де ж написано своя пам'ять? 60%. Достатньо, всю пам'ять 1 ГБ. Чого я не пойму. У мене туди не забрався. А, пам'ять USB, да, звиняйте, не туди поліз. 16 ГБ. Вже щось обновляє, вже щось двигається десь. Шустрі ці планшети. Так, почитаємо про пристрій. Стан. Текс. Текс. Номер моделі. Текст. Номер. О, да, найсвіжіша версія ПЗ. Правова інформація, що тут ліцензія, ну. Я вам скажу, літає.
Круто. Ну що, подивимося. Ну що ж, отаке це чудо. Сім-карту я поки що не хочу вставляти. В неї написано, що активувати до 1.05.2017. Ну, може, літом десь на море будемо їхати, то тоді я її вставлю десь в кінці квітня, вставлю сім-карту. Нам вона, в принципі, не горить. Ну, можу зараз спробувати вставити МТС-овську, що воно покаже. Давайте попитаємося. А це нехай актив... МТС встромить. Текс. Чи воно його приділить? Сім-карту цю. Вона нам, в принципі, то не горить. Перший внизу. Текс. Упхнула. Bluetooth, відсутня сім-карта. Так скажи.
Перезагрузи.
А, це ж перезагрузити треба, да. Я з таким планшетом не стикався, то. Ну, зараз ми його в отключку запустимо. Спокійної ночі, малыши. Ну, легенький. Да, батарейку, ну да. Кончиться гарантія. Тоді батарею може і поставимо помощніше, якщо доробить. Так. Вже висвічує щось. Подзвонить. Тебе цей прикол буде. Текс. Наберем. Ну, сигнал есть. Текс. О, висвітилося ось. О, опера вже якась появилася. Моя її не бачив, правда.
Вона й було.
А, вона й була. Так, журнал було.
Як у мене оце.
Ну да. Да, ну есть. Номера.
Набери до когось.
А ну сейчас, подожди, сейчас наберем.
Іменно, щоб провірити.
Текст, ну. Сейчас, секунду, я то вам покажу, як будете дзвонити. Дзвонимо.
Громкоговоритель включи.
Алло, ти мене чуєш? Я тобі з планшета дзвоню вообще. <laughs> Я тобі з планшета дзвоню. Ну да, я свій поставив для проби. Ну добре, хорошо, давай. Ага. Ну, дзвонить. Ага. Дзвонить, дзвонить. А ну, інтересно, як. Зараз ми попробуємо Wi-Fi виключити. Як його виключити?
Отак. Назад. Нажимай на нього. На самий Wi-Fi. Назад. Назад. На самий значок.
Угу.
Не так. Назад.
Ось налаштування. Сейчас.
О. <laughs> Так буде легше.
Скасувати? Ні. Видалити. Так, відключили з вами, по ідеї.
Ось все, ось включи. Он.
А, ну да.
О, все.
Да. Так, МТС Ukraine, місце автоматичне обгортання.
Ну, а це екран включай.
Так,
Передача даних он вгорі.
Це включи, да, то, наверное.
Да.
Так, включилося, готово.
3G должно ловить.
Ну да.
Да, так. Бабла мало.
Те в мене ж там не использовалося в інтернеті, з телефона не сижу.
Да.
Так,
Назад ще раз.
так, шукаємо браузер, да. Де мій любимий Google Chrome.
Он.
І підключимося ми чи ні?
Щось воно не ловить 3G.
Ми ще зведемо, побачимо. А, ну десь щось я не включив чи що.
Чо?
Застереження, МТС більше. А, вибачайте, народ, забувся я, в мене ж від оператора включено на цій сім-карті цей інтернет. У мене колись був телефон китайський, виключив.
А.
Бо він в інтернет лазив сам. Переживем. Ну, дзвонить, дзвонить, значить сім-карту бачить, я думаю, що в інтернет він залізе. Ну, на цьому вроде все. Отаке чудо. Звук, як розмовляв, так по динаміку хорошо чуть. Ну добре, до побачення.